Тому що ми телефонуємо до нашого гостя. У нас сьогодні є гість у етері. Я сподіваюся, що він вже з нами на зв'язочку, правда? Це Валерій Харчишин.
Доброго вечора, привіт.
Вітаю вас, Валерію, вітаю. Дуже приємно з вами отак зараз поспілкуватися наживо. Ми тут вже встигли проговорити кілька новинок, які виходять в українському шоу-бізі. Це новинки, насправді, які є надзвичайно популярними серед українців, тому що вони на перших і на найвищих щаблях на стрімінгових платформах це слухають найбільше. От. Але знаю, що от першого липня гурт «Друга ріка» а, оприлюднив пісню «Чи ти почув?», а також кліп на неї. А, розкажете нам трохи про цю пісню, про що вона і про що, власне, цей кліп?
Е, то ви почули чи ні?
Ну, я почув, от ще, щоб глядачі почули з перших вуст.
Там, е, насправді пісня є для нас знаковою, тому що е, з того часу, як почалася повномасштабна агресія Російської Федерації е, в Україні, ми, як і багато інших музикантів, е, взагалі не могли е, навіть в думках повернутися до, до своєї безпосередньо роботи, до того, аби там записувати, співати, виконувати свою музику на сцені, зі сцени. Тому, ну, на, на жаль, це, це відчуття, типу, в тебе вкрали завтра, в тебе вкрали роботу, в тебе забрали твій дім, в тебе забрали там твої родини, дітей. Це е, почуття, воно тривало до тих пір, поки я ще раз не переслухав пісню, про яку йдеться, чи ти почув. А вона, на жаль, чи на щастя, не належить нам на всі сто відсотків, тобто не нашого авторства.
А хто автор?
Ми лише допрацювали.
Хтось з відомих виконавців вам писав?
Це написав Ростислав Домішевський, наш старий друг, колега, з яким у нашого клавішника Шури є спільний проєкт дуже, дуже давно, з тих часів, коли ранній Скрябін, по суті, розпався, з тих часів, коли пішов Ростислав Домішевський, один з засновників гурту «Скрябін», і Шура Гера, який тепер є нашим клавішником з дві тисячі третього року. От з того часу вони е, мали такий проєкт, і я час від часу переслуховував їхні пісні. Е, Шура колись мені давав, е, пропонував, вірніше, заспівати одну з них. Вона мені сподобалася, але, мабуть, була не на часі.
Угу.
І тут я, хоч і не слухав музику, не знаю, яким чином, в телефоні, здається, я там щось шукав в телеграмі, і тут раптом зазвучала ця пісня випадково.
Пане Валерію, давайте нині ще наші глядачі її почують, нехай вона ще зазвучить для них зараз, щоб ми предметніше говорили про неї, гаразд?
І я...
Таке цікаве відчуття промурашило трохи. Цікаве таке відчуття від, насправді, після прослуховування цієї пісні, бо дійсно воно змушує замислитися. І зараз мені трохи складнувато перелаштуватися після всього того гала-гала, яке нині в трендах на всіх цих платформах. Має бути гала-гала, коли в країні війна. І бачу, от в описі під відео, приміром, у Ютубі під цим кліпом написано, що вперше ви зіграли її на благодійному концерті, що в квітні, який був, і присвятили її заручникам Азовсталі, постраждалим жителям Маріуполя також, який став уособленням зруйнованих міст України. А, пане Валерію, скажіть, я бачу, що кадри для кліпу було написано, що зня-, зняті, взяті з фільму A Lifetime Order, режисер-постановник Гео Лерос. Я, я трохи не зміг тоді зрозуміти зв'язок.
Насправді, знімати кліпи в сьогоднішні е, важкі часи, коли ти розумієш, що ці гроші можна, за ці гроші можна було купити, наприклад, якісь там броніки, чи якусь оптику, чи ще щось, чи той самий пікап, чи бус для Збройних сил. Ну, це як мінімум е, некоректно, і я би, я би цього не радив усім музикантам, виконавцям, які хочуть витратити гроші на кліп. Тому, е, на щастя, ми згадали, що в нас таке було, е, така була співпраця з Гео Леросом. Я знімався там як головний герой, і це про вижившого е, воїна, про парамедика, який лежав десять діб в зеленці, втратив ногу, його врятували. Е, ну, цей момент, що ви бачите, це саме тоді, коли він вмирав. По суті, він згадував, як в своєму марині згадував, чи йому марилося якийсь рай, так? Коли він говорить сам з собою, коли він звертається до себе, чи жив, коли він пише лист, останній лист, розуміє, що це останній до своїх дітей, до своєї дружини. І от цей шматок марення ми взяли для того, аби е- змонтувати кліп. І він як е- найкраще підходить до, е, до цієї пісні, тому що це про життя пісні. Пісня про тих людей, які вижили, про тих людей, які, які, яким жити на цій землі. І попри те, що зараз е, дуже багато втрат, дуже багато руйнується е, міст, майна, ми маємо жити. Ми маємо, попри те, що
Я знаю, маємо продовжувати жити, насправді. І, пане Валерію, знаю, що ви своєю діяльністю, своїм гуртом нині допомагаєте і Збройним силам України.
жити.
Знаю, що у вас нещодавно був тур, який називався «Хто, якщо не ми». Їздили ви Україною, збирали гроші на, для потреб Зе Ес У, давали благодійні концерти. Скільки вдалося зібрати, де були концерти?
Ми щойно, я їхав в машині, підраховували залишки, скільки в нас залишилось, а, і що ми можемо ще за ці гроші зробити. Думаю, що можемо купити ще те, що обіцяли, там пар, пару, може, дронів, <laughs> можливо, ще якихось пару автомобілів. Але загалом ми зібрали, починаючи від мого першого посту, який був ще без другої ріки, три мільйони гривень приблизно. І це ще за тим курсом до цього падіння гривні.
Ну, три мільйони – це непогано досить така сума. А скільки концертів всього відбулося, в яких містах?
Я їх не рахував насправді. Не знаю.
Ну, приблизно на око.
Ну, давайте так. У Польщі було чотири, п'ять, шість концертів, у країнах Балтії було три, потім ще чотири концерти, у Парижі був один, у Ніці був один. Е, може, щось забув. Е, може, щось забув. Ну, ясно, що в тих містах, де були безпечні майданчики, я маю на увазі підвали чи якісь ресторани, чи е, кафе-бари, які використовують сховища як е, громадські місця е, для харчування і розваг, то ми виступили таким чином у Вінниці, е, у Львові двічі, у Житомирі раз, у Тернополі один раз були, і все решта, ну це що стосується зборів.
От якраз бачу інформацію, що шостого серпня був у вас такий виступ у львівському клубі «Малевич», де ви збирали кошти на закупівлю медичного обладнання для військових госпіталів.
А, це, це, це інша тема, дивіться, я вам розповідав щойно про наші активності, які, які нами ініціювалися, і це виключно наш збір.
Скільки зібрали тоді там і чи вдалося? Угу. А це був ще з кимось, так?
Окрім того, ми приймали пропозиції і від інших організаторів. Зокрема, зібрали в Дніпрі для кількох карет швидкої допомоги. Зібрали ми і тими концертами українськими у Тернополі, Львові на автомобілі. Це теж була не наша ініціатива, але ми за, ну, нас використовували для того, аби ми це робили. І зібрали ми щось шостого серпня у Львові. Це було на закупівлю вже на закупівлю в госпіталі пораненим. Тобто це те, що зараз необхідно для реабілітації, для лікування наших захисників. Цієї суми я поки що не знаю, але організатор її обов'язково оприлюднить, і ми розмістимо її на своїх сторінках, в тому числі поруч зі звітом нашим загальним по витратах з зібраних у Європі коштів.
Пане Валерію, це дуже круто. Я вам особисто я, і я думаю, що наші глядачі вам дуже вдячні за те, що ви робите, за те, яку роботу ви насправді прокладаєте і як намагаєтеся допомагати у всіх цих умовах. Ми на п'ятому каналі також транслювали два ваших концерти. Я думаю, про них варто згадати так само. Я пропоную у Під цим відео, вже коли ми його окремим шматком викладемо на нашій сторінці, додати посилання на ці концерти, аби люди ще раз на це подивилися, послухали і вашу творчість, і так само за допомогою ку ар-кодів, які є на тих відеозаписах, змогли продонатити, тому що от щойно ми почули, куди, власне, йдуть ці гроші, і що таким зборам насправді можна довіряти. Пане Валерію, дякую вам дуже за участь у нашому проєкті.
За таку підтримку, за те, що транслювали наші, е, наші концерти. Скажу вам відверто, концертами в Європі важко зібрати емпатія і от той піднесений стан і глибо, цей глибокий, глибоке співчуття у європейців, воно вже на межі. І немає такої мотивації, як мають українці. Вони не... Нас мотивує будь-яка ракета, бо ми рятуємо своє життя, рятуємо свою країну. Там, на жаль, не так. Тому, коли ви демонстрували ці концерти наші, напряму люди донатували. І більшість грошей прийшло саме з України, не з Європи, або з, від українців, які тимчасово переміщені там, або, або жили вже там до двадцять четвертого лютого. Так що я вам дякую за таку синергію.
І ми вам дуже дякуємо.
Слава!
Дякуємо за участь у нашій програмі. Це був Валерій Харчишин, лідер гурту «Друга ріка». Ну а ми рухаємося далі.